Зеленський і Чонгар. Чи можна назвати зрадою щось, що призвело до смерті тисяч і досі не пояснене владою? Коли перші російські колони пішли з Криму, Чонгар не став барикадою. Він став коридором. Не укріпленням, а запрошенням. І в цьому запрошенні стоїть один підпис – підпис президента Зеленського. Чому саме ця точка єдина, де не було серйозної оборони? Чому саме на Чонгарі зняли вибухівку за день до наступу? Чому саме там не було жодного наказу підірвати мости? Це не просто логістична помилка, це не просто прорахунок, це геополітична діра, через яку увійшла смерть. Зеленського не раз попереджали західні партнери, військові, СБУ. І що він робив у цей час? Відпочивав, ховався, уникав. Зеленський не був на Чонгарі, він був у своєму паралельному світі, де все серіал, а не війна. Але війна прийшла не в студію. Вона прийшла на південь. І Чонгар став першим актом реальної трагедії. Акт, в якому президент або повністю втратив контроль над армією, або навпаки повністю контролював усе до останньої хвилини. І в обох випадках це катастрофа. Відсутність наказу підірвати мости – це не слабкість, це вибір. Вибір, який хтось зробив. Слухай далі. Бо кожна хвилина – це доказ. Бо мовчання Зеленського не тиша. Це крик, крик страху, крик зради. В перші години війни, коли інші держави евакуювали посольства, коли війська шикувались по лінії оборони, в нас мости залишались цілими. В Чонгарі ворог не зустрів опору. І Зеленський про це знав. Ми знаємо, бо звіти були, бо документи існують, бо генерали кричали. Тобто, що ми маємо? Повну тишу від Офісу президента, зняття вибухівки на мостах Чонгару за 48 годин до вторгнення, відсутність системної оборони і, головне, нуль відповідальності. А тепер увага! Жоден генерал не отримав вироку, жоден керівник розвідки не пішов під трибунал, жоден чиновник не назвав, хто конкретно скасував підрив чонгарських мостів. І це або глибока змова, або ще гірше, байдуже ставлення до життя тисяч українців. Зеленський мовчить, але мовчання – це теж відповідь. Бо правда його боїться. Зеленський – це не просто актор, це режисер сценарію, де Україна має зіграти капітуляцію. І перша сцена – це Чонгар. І кожна втрата, кожне село, кожен шматок землі – це наслідок того, що хтось відкрив браму.
Згадаймо Херсон. Він упав швидко. І саме через Чонгар. Саме тією дорогою пішли перші російські танки. А тепер уяви, якби мости підірвали вчасно. Скільки життів це б зберегло, скільки трагедій не відбулося б. А тепер найстрашніше, навіть після трагедії ніхто не відповів. Жодного суду, жодного визнання, жодного каяття. І саме тому Зеленський не просто президент, він символ безкарності, символ безвідповідальності і для багатьох символ зради. Бо в реальній країні президент би скликав трибунал, президент би стояв перед народом, президент би сказав правду. Але Зеленський не такий. Він ховається за єдиним марафоном, за незалежними експертами, за піаром. Але за піаром – кров. І найгірше – це не помилка, це повторюваність. Бо після Чонгару були інші випадковості, були інші відкриті двері, інші невидимі накази. Бо якщо зрада не покарана, вона повторюється. Чонгар – це символ, але не тільки зради. Це символ, що Україна може мовчати навіть тоді, коли її ріжуть живцем. Питання до глядачів. Якщо Зеленський не відповість за Чонгар, хто наступний відкриє ворогу шлях? І чи не запізно ми заговоримо, коли відкриють Київ?